Хочу поділитися з шановною футбольною спільнотою своїми невеселими роздумами про стан українського клубного футболу на даний момент. Те, що накипіло на душі. Погнали! Отже, панове, після сьогоднішніх єврокубкових поєдинків за участі українських клубів, особливо в Лізі конференцій, так і хочеться закричати від розпачу. Так як і Олександрія, і Полісся свої номінальні домашні матчі програли. Дивився перший тайм Олександрія - Партизан Белград. І наші сподобалися більше. Були небезпечні удари по воротам сербського клубу, але гол забили саме гості, а потім ще й один по перерві, і нуль два. Шкода, звичайно, що Олександрія програла, але суперником хоч був клуб з яким-не-яким іменем. А ось Полісся взагалі примудрилося програти не кому-небудь, а представнику Андорри. Андорри, панове, ви чуєте? Ті один два Санта Коломою тепер будуть чорною плямою е, не тільки на репутації Полісся, а й взагалі всього українського футболу. Я вже якось звик, що кожен рік українські клуби програють всім підряд, але щоб команді із Андорри такого ще ніколи не бувало. Тепер тільки залишилося програвати командам із Сан-Маріно, щоб взагалі пробити дно, з якого постійно нам стукають. Звичайно, зараз немає різниці, на яких полях грати, і Полісся цілком може відіграти один два у Санта-Коломи і перемогти по сумі двох зустрічей. Та й Олександрія при долі везіння може пройти Партизан. Але як би не завершилися матчі відповіді других єврокубкових кваліфікацій, вже вкотре доводиться констатувати факт, що у нас в Україні є Шахтар, який тримає марку на євроарені, та київське Динамо, яке худо-бідно, але якісь очки в загальну скарбничку України збирає. І є всі інші клуби, нижче плінтуса, які програють в Європі всім підряд суперникам, демонструючи дуже низький середній рівень української прем'єр-ліги. Так, можна виправдати такі ганебні прольоти тим, що сезон в Україні ще не почався, і клуби просто не розкочегарились. Але виступи киян в Лізі чемпіонів три нуль над Хамрун Спартанс, а особливо Шахтаря в Лізі Європи, розгром шість нуль фінського Ільвеса, що вчора вдома переграв АЗ із Нідерландів чотири три, а команда Арда Турана також вчора повертається з Туреччини зі щитом чотири два в Стамбулі над грізним місцевим Бешикташем.
Так ось, ці тріумфальні результати демонструють, що при потрібній підготовці можливі гучні перемоги над сильними суперниками, не кажучи вже про клуби типу Хамрун Спартанс чи Санта Колома, які примудрилося програти Полісся. Звичайно, бажаю тільки сумарної перемоги над е, всім представникам України. Але, панове, потрібно вкотре признати, що загальний рівень нашого клубного футболу опускається все нижче і нижче. Хтось скаже, що всьому причина війна. Так то воно так, але падіння пішло ще років так за декілька до повномасштабного Р Ф вторгнення в Україну. І зараз просто триває процес поступового сповзання все нижче і нижче. І як з цим боротися, не знаю. Може, хтось із вас порадить, шановні поціновувачі футболу. А мені тільки й залишається побажати нам, українцям, мужності, твердості духа та терпіння. Бо вболіваємо за наші команди. З вами був Санич. Зустрінемось.